Оце от відео, да, яке ви мені скидали, яке було у 2022 році, да?
Це були канал?
Цікава, да, цікава історія, да, про кореспондентів, які приїхали, да?
Ми стояли тоді в населеному пункті Пришиб, як я казав до цього, да. От. І за річкою, за Сіверським Донцем були оркоармія, яка дуже гарно, ефективно, можна так сказати, хотіла нас знищити. Одного разу в інтернеті ми знайшли відео від руського телебачення, як по нам відпрацьовує пушка.
Пыль застилает все вокруг, от каждого выстрела гаубицы сотрясается земля.
І на цьому відео був розвідчик-корректировщик з радійкою, яка висить у нього на грудях, була фен. Ми придивилися і побачили, що там можна побачити цифри, тобто волна, який діапазон, ну і саму назву радійки Булафенг. Це був радіостанція Булафенг. От. Ми переслали це відео волонтерам. От. Вони довго-довго, але все ж таки знайшли ці цифри.
Взаимодействие выполняется по радиостанциям, и после каждого выстрела вводятся корректуры и продолжается стрельба по противнику.
Уникальная возможность увидеть работу расчета от первого лица.
От. Ми потім взяли Булафенг, вийшли на їхню волну і слухали, повністю слухали все, що у них відбувається. І коли ми почали вже контрнаступ, коли підрозділи вже пішли штурмами через Тетянівку, із Святогорська, із Дробишева, із Ярової, орки почали тікати в лиман, там, де ми зараз знаходимося. Вот. Ми слухали радіостанцію, передавали координати артилерії однієї з бригад. І вона поражала, і вона точечно наносила удари вже по той дорозі, яка була. Ну, от уявляєте, да, там, ми там сидимо, там п'ємо каву, нервуємо, да, там це йде там цигарка за цигаркою. От, у тебе стоїть, значить, радіостанція, на якій ти слухаєш весь цей, вибачаюсь, підар-двіж. Да, рядом у тебе наша радіостанція, рядом у тебе ще тапік, тому що, ну, може бути все, що угодно, да, там мобільний телефон, Starlink, да, і ти такий сидиш і щас, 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 щас. І тут Булафенг там А у нас что, только одна дорога осталась? Да, одна. Через дамбу? Да, через дамбу. Все, идем тудой.
Проехали блокпост, едем по улице, пускай выходят.
Ни хрена себе, еще один БТР.
Все, они вышли.
БТР, Тигр, КамАЗ и два БТРа. Ебать там сколько их было.
Ну. Так це смежники, що виходять.
И ты такой начинаешь, там, на дамбу, на дамбу, блядь, пойдут. На дамбу, на дамбу пойдут. Ты такие, да, плюс, плюс, ждем команду, ждем команду. Все, хоп, и ты такой начинаешь. И тут только слышишь, пошел, там, первый КамАЗ, второй, там, БТР, там, третий, там, еще что-то. И ты обратно, там, всё, первый КамАЗ пойдет, второй БТР пойдет. Вот, и потом, ну, саме, от в цьому всьому було саме то, що ти не бачив, що там взагалі відбувалося, тому що в тебе, ну, не було екрана. <laughs> І у хлопців, ті, які коригували вогонь уже через там, мене, да, вони теж це не бачили, тому що, ну, пташка зависла і не могла підійти, бо РЕБ глушив підарський. От, не могла там перейти, ну, дойти. От, і все було отак от по цій радійці. Ну, як по мені, було прекрасно. Тобто, навіть даже коли ти чуєш, що там я там Буч, позивной Буч там був, це був командир роти, блін. На Ельке я пішов. І ти там Л-200. <laughs> Вот. И только радейка Буча, типа, я половину дороги прошел. И только пух! И Буч, Буч, а вот и
Алиса, что у вас там, одна коробка осталась?
Да, Буч остался. Он должен был сейчас выезжать.
Ёбнули Буча, Буча 300.
Принял. Буч не отвечает. Взор я тоже не принял.
Попадание в беху. Есть в беху попадание.
Взор на связи!
Після того, як ми вже там звільнили лиман, от, ми заїхали на то місто, де був цей, навіть це і боєм назвати тяжко, це було просто розстріл орків на нашій землі. Там була ця Елька, два БТРа і одна легковушка. А, і КАМАЗ. Вот, в КАМАЗі був особовий склад, в Ельці був командир роти. А это Элька. <laughs> А это вот БМП, ой, БТРчик. А вот и Элька.
Да. Щось ті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Вон она.
Да.
Вот и дамба.
БТРчик, он чуть-чуть подгорел, да?
Да, немножко совсем. А этот вообще даже перевернулся. Ну, це тільки один із випадків таких, там, де нам ця радійка допомогла. От. Було дуже-дуже багато техніки знищено. Було дуже-дуже багато особового складу знищено завдяки цієї волні і цьому підарському сюжету. От. Ми знали, коли у них ротація, ми знали, куди.
А скільки ви її слухали?
2 місяці точно.
Ого!
Я рекомендую дуже приглядатися до всіх цих підарських репортажів, тіктоків і все остальне. Але,
Да, всім репортерам, які працюють на пропаганду окупантів, світіть, будь ласка, рації. Світіть всі частоти, щоб ми да, це все бачили і потім <laughs> слухали і коригували.
да. <laughs> І більше про себе розповідайте.
Дякуємо вам. Да.
Нам дуже цікаво, який підрозділ, озброєння. Нам дуже цікаво, да.
Не соромтеся.
Не соромтесь, кажіть, кажіть. Коли ви спілкуєтеся, ви більше... коли ви спілкуєтеся в средствах масової інформації, в інтернеті, в якихось там других там глобальних системах, цим ви бистріше їдете домой. А ваши мамочки получают белые, як їх там, флаги калины.
Лади.
Welcome to Ukraine, суки.